Забезпечення продовольчої безпеки при стабільному зростанні є одним із найважливіших завдань у світі. Ми тут, щоб допомогти вам впоратися з цим викликом, незалежно від того, де ви знаходитесь. Ось чому COMPO EXPERT розвиває та розробляє спеціальні продукти для збалансованого живлення плодових, овочевих і польових культур, розплідників та декоративних рослин, а також для газонних трав і зелених насаджень. Базуючись в Німеччині і маючи понад 20 відділень продажів по всьому світу, ми також є частиною групи «Азот», найбільшої хімічної компанії в Польщі. У той час, як Європа залишається нашим основним ринком, ми постійно збільшуємо присутність та прихильність наших партнерів в провідних регіонах аграрного виробництва в Південній Америці та Азії. Серцем нашого світового виробництва є основний завод у Крефельді, Німеччина. Наша продукція сертифікована і відповідає найвищим вимогам всіх загальновизнаних сертифікатів ISO. На заводі в місті Вальде-Ушо, Іспанія, ми виробляємо спеціальні водорозчинні добрива. Інші заводи розташовані в місті Дейнс, Бельгія, та місті Патрас, Греція. Ми дбаємо про те, щоб вибрати найкращу сировину для створення нашого інноваційного асортименту продукції, яка включає мінеральні та стабілізовані добрива, добрива з повільним і контрольованим вивільненням поживних речовин, водорозчинні та рідкі добрива, а також біостимулятори та поліпшувачі ґрунту. Щоб зберегти наш статус лідера на ринку і задовольнити всі потреби наших клієнтів по всьому світу, наш R&D департамент продовжує підвищувати ефективність живлення сільськогосподарських культур. Разом з нашою глобальною мережею науково-дослідних інститутів, університетів і партнерських компаній ми працюємо над покращенням якості та безпечності наших продуктів. Стійкого зростання можна досягти тільки за умови, коли ми враховуємо захист навколишнього середовища і відповідальність перед людським суспільством як важливу частину нашої діяльності. Тому ми з гордістю підтримуємо цілі сталого розвитку ООН. Але що дійсно робить нас особливими, так це усвідомлення того, що у COMPO EXPERT сімейні цінності та мислення. Кожен з наших співробітників працює в тісному контакті з нашими клієнтами, щоб зрозуміти їх потреби, пропонуючи свій досвід і допомогу в вирішенні їх проблем. Як сильний партнер на вашому боці, ми завжди будемо робити все можливе, щоб запропонувати найбільш ефективне і повноцінне живлення ваших рослин по всьому світу, щоб допомогти вам нагодувати світ. Тому що ми ваші експерти з вирощування.